На сессии будет звіт, где я буду доповідать, доносить.
Можем помочь.
Может быть, нужна будет помощь. Где я буду доносить. Во время вот этих круглых столов мы получили много доручень от громады. Вот это все я буду доповідать на сессии и буду регистрировать в ближайшее время.
Хорошо, более прямой вопрос. Вы хотите возвращать назад районные рады в 10 районов города Киева? Это у нас было 75 человек, но в среднем пусть будет 70. Это 700 депутатов, которые будут представлять интересы партийных лидеров и всех остальных. Или это будет громада сама?
Это как мы поведем? Это наша миссия.
Вот, вот именно, да.
Мы для этого здесь.
А они же уже подали.
Это наш вопрос.
Для чого задавати
Не будет, поэтому не нужно, эти нам депутаты не нужны.
Ми прийшли сюди для того,
Ми, громада, будемо самі вибирати, хто буде керувати громаді.
Ми прийшли сюди для того, щоб владі не вдалося.
Голова буде, секретаріат Вот это будет, вот такая будет ситуация.
Ми прийшли сюди для того, ну дайте сказати.
Я понимаю, вы говорите долго и нудно. Конкретно поставлен сегодня вопрос.
Хто приводить сюди неадекватних?
Вы даете отказ или вы согласны предоставить помещение для работы инициативной группы?
Олег, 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 не перебивай, Олег.
Вы кому сейчас задаете вопрос?
Мы же этот вопрос закрыли, ждем решения.
Олег.
Будет представитель департамента виконавчего, ну, просто логично.
Олег,
Скажите, пожалуйста, общий лейтмотив.
Больше ты не ходишь на переговоры, понял?
Тут багато кого, хто більше на переговори не піде.
То, что хотят громады.
Ігор, Ігор, шановні колеги, давайте ще раз одну хвилинку. Я є керівник робочої групи, на якій були присутні всі, і я один із тих, хто був присутній на 11 столах всіх, і приймав як в організації, так безпосередньо підведенні підсумків. По-перше, я хочу сказати, щоб ми чітко виходили із розуміння речей. Питання стояло щодо ефективності управління районами в місті Києві. І на кожній зустрічі я наголошував, щоб не акцентувати увагу на відродженні чи невідродженні районних рад, а шукати способи і методи ефективного управління. Вони можуть передбачати різні схеми щодо управління районами. Це перше актуальне питання. У ході зустрічей, ну, Ігор, до речі, там була не... Ти ж прекрасно знаєш, що у мене є ваш план щодо територіальної розбудови Деснянського району, і є графіки його проходження, і знову ж таки я слідкую, що робиться, що не робиться.
Розбудови, да.
Що доповідали щодо польського досвіду, це була не система управління Деснянською територіальною громадою, а була презентація
Пример.
Польського досвіду щодо... Дмитро, ну дай хвилинку, ну я вже докажу. Ну, що ви,
Іван Петрович, я перепрошую, ну це вже ну, переходить всякі межі. Ми кажемо, що ми тут сидимо, чекаємо рішення питання, а лекції і все інше.
Та при чому тут лекції, шановні колеги? Та ви самі сказали, що сидите і чекаєте представника.
Да.
У ході цього задаються питання, я відповідаю на ці питання. І якщо вам не ці, якщо ви вважаєте, що це є лекція або це не потрібно.
Я вважаю, що це, хто був до вас, це була легка піхота, а зараз артилерія нам тут Лапшу на уши вішає, зрозумієте?
Сергій, якщо ви вважаєте, що діалог відбувається на рівні лапші на вухах, то я просто тоді вибачаюся, мені шкода свого язика для того, щоб розказувати. Не хочете слухати, не слухайте, Господь вам суддя.
У мене запитання коротке до Олександра.
Чекайте, чекайте. А давайте, давайте, от, зараз, хвилину.
Коротке запитання.
Давайте з вас когось виберемо модератора. От щоб хтось давав слово.
Друзья, у меня огромная просьба, никто никого не ображает.
Не я, от давайте з вас. Ира, будете або ви будете?
Добре?
Я Ні, ні, будь ласка, будь ласка.
Дозвольте я на Сторонці і попитаюсь трошки
При чому тут
Щоб дві людини одночасно не можуть говорити.
Я раніше попросив задати питання.
Добре.
Значить,